І так, перша вправа, вправа слоник. Руки наші – це хобот. Підіймаємо їх догори. Ставимо ноги на ширині плечей, опускаємося, набираємо нашим хоботом водичку. П'яточки стоять на підлозі, ноги рівно, в колінах не згинаємо. Набрали водичку, підіймаємо вгору, п'ємо цю водичку хобот догори і робимо фонтанчик. Знову опускаємось. Знову набираємо водичку нашим хоботом. Набрали, підіймаємо догори, робимо фонтанчик. І ще раз. Набираємо водичку. Зараз ми відчуваємо, як уже у нас е, по задній частині ніг таке напруження. Набрали водичку і фонтанчик зробили. Друга вправа – це в нас вітряк. Ставимо ноги широко, повертаємо одну стопу, напрямок, куди ми зараз будемо повертатися, руки в сторони широко. І зараз ми уявляємо, що ми вітряк. Куди буде дмухати вітер, туди ми й будемо повертатися. Повертаємось в одну сторону, завмерли, утримуємо рівновагу. Все, вітер дмухає в іншу сторону. Максимально, наскільки можемо, повертаємося. Точно те саме робимо на іншу ножку. Цю ногу повертаємо прямо, цю показуємо положення, куди буде дмухати вітер наш. І знову робимо те саме. Тепер в цю сторону ми повернулися. Дихаємо глибоко. Наступна вправа – це черепаха. Положення сидячи приймаємо. Ножки зігнуті в колінах, ставимо широко перед собою. Руки також опускаємо перед собою. Для цієї вправи нам потрібна якась там пляшка з водою, наприклад, або ж, можливо, іграшка, будь-який предмет, який у вас є під рукою. Ножки широко, і зараз ми будемо просовувати руки під нашими ногами, і треба буде рукою торкнутися цієї пляшки, але не так, а під ногою. І завмираємо в цьому положенні. Все. Тепер ми нахиляємо голову, черепаха наша ховається. Вона засунула голову в панцир, і так ми завмерли. Переставляємо пляшку на іншу сторону. Робимо те ж саме. Знову ручки перед собою. Протягуємо їх, торкаємося пляшки чи, можливо, іншого предмету, голову опускаємо, підтягуємо їх, її до грудної клітки. Наша черепаха заховалася в свій панцир.
І знову повторюємо ті ж самі маніпуляції. Наступна вправа заєць. Уявляємо себе зайцем, який буде зараз ховатися в нас там від лисиці, від вовка, від будь-кого, да? Хто там дітям більше подобається. Приймаємо ось таке положення. Стаємо на коліна, потім всаджуємося на наші п'яточки, ставимо руки перед собою і нахиляємося головою вниз до наших рук. Впираємося головою в підлогу, а ручки підіймаємо вгору. Це наші вушка, це в нас заєць. Наш заєць заховався від там, лисиці, від будь-кого. І не забуваємо, що заєць у нас дуже боїться, тому він буде дуже так трусити своїми вухами. І трусимо долоньками, ручками. І встаємо. І так виконуємо декілька разів. Можна три, п'ять, скільки завгодно. Далі у нас йде вправа дерево. Уявляємо себе деревом. Для цього одну ногу підіймаємо. Це може бути якось тут, так біля коліна, або ж повище. Це вже такий рівень, зараз спробуємо. Впираємо ногою, ручки підіймаємо догори, ми дерево. Звісно, що ви трошки будете хитатися, тому що це важко, це рівновага, стійка на одній нозі, і отримуємо таке положення. При цьому не забуваємо дихати глибоко. Далі змінюємо ногу. Ой. О!